Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, я вас також радий вітати.
Пане Олеже, спасибі, що підключилися. Пропоную от із чого розпочати. Верховна Рада напередодні підтримала попередньо перехід від української копійки до шага. Тепер матиме назву так «Наша монета». Та, бачу вже деякий скепсис, але все-таки попитаю, що це означає з економічної точки зору, тому що від істориків, те, що я вчора читала по реакціях на Фейсбуці, лише захоплення. Мовляв, нарешті копійка, совєтські пережитки, маємо відходити. Але враховуючи, що ми користуємося копійками, особисто я, можливо, дуже рідко, то чи було доцільно та як ви вважаєте, що, що ця зміна дасть нам і який економічний ефект взагалі може бути?
Негативний. Поясню. Ви в підводці тільки щойно абсолютно кваліфіковано і якісно відповіли на то запитання, яке я не задав. Скільки разів ви користуєтеся копійками в повсякденному життю? Дуже мало.
Дуже рідко, на жаль, бо за копійку нічого не купити, ну за десять, за п'ятдесят.
Правильно. Правильно, правильно. Більше того, у нас з вами сьогодні з обігу виведені копійки навіть двадцять п'ять копійок. Лишається п'ятдесят. І то, чесно кажучи, у нас сьогодні розмінною монетою стала гривня. І то, чесно кажучи, теж надзвичайно обережно. Але з другого боку, для того, щоб формально поміняти копійки на шаги, треба, ну, достатньо велика кількість грошей. По-перше, зміна будь-яких назв в державних документах, в розпорядженнях, в інших фінансових документах, вона буде вимагати певних видатків, які обліковуються в сотні тисячі гривень. Другий момент. Е, якщо з е, політично-історичної точки зору це має хоч якийсь сенс, то з економічної точки зору це видатки раз, це низький рівень використання два. Третє, дивіться, у нас з вами, на жаль, інфляція продовжується, правда? У нас з вами, на жаль, е- ну, девальвується курс національної грошової одиниці.
Використання, використання нової назви, а воно ж буде вимагати що? Воно, по-перше, буде вимагати, е, окрім чисто економічних видатків на зміну назв, воно буде вимагати ще і нової, нових пресформ друкування копійок, правда? Ну, тобто п'ятдесят шагів вже ж треба буде друкувати вже не п'ятдесят копійок, а п'ятдесят шагів. А це пресформи, це е, логотип, е, власне, нової монети, це, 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 це видатки. Ну, скажіть мені, будь ласка, який сенс це робити тоді, коли ми рахуємо кожну копійку на війну? Ну, направду, тим шагом щось принципово можна буде змінити на лінії зіткнення? Тому, як на мене, напевно, з політично-історичної точки зору це вартувало би робити після того, коли буде закінчена війна і коли буде абсолютно зрозуміло, на що ми це робимо з точки зору там досягнення якоїсь там історичної справедливості. Зараз, як на мене, це ну, таке. Тобто, з економічної точки зору, це виключний негатив.
Так, пане Олеже, і тут в мене ще уточнення. Чому важливо залишати національну монету, саме монету? Чому не можна обмежитись лише гривнею? Взагалі упразднити копійки, я от про що.
Ну, дивіться, все ж залежить від рівня обміну. Тобто, в той момент, коли у нас з вами були купонокарбованці, і коли ми з вами в місяць отримували по декілька мільйонів купонокарбованців в якості заробітних плат, тоді про копійку ніхто навіть не згадував. Ну, давайте ми будемо відверті, правда? Ну, тобто все залежить від масштабу цін. Чим більша цифра у вас стоїть по вашій основній грошовій одиниці, тим менше шансів, що когось прийде в голову згадувати е, мілку розмінну монету, яка взагалі не вартує нічого. Ну, тобто, дивіться, е, завжди для дієвості використання е, розмінної монети найменшого рівня треба, щоб вона мала якусь купівельну спроможність. Е, я е, людина вже літня, <laughs> і я для прикладу вам хочу сказати, що, от, наприклад, за часів Радянського Союзу за одну копійку можна було купити пачку тих сірників.
Тобто це була мінімальна е, покупка, але тоді це в тій чи іншій мірі е, ну, робило доцільним існування такої розмінної монети, як одна копійка. От що сьогоднішньому, на, на сьогоднішній момент можна купити за п'ятдесят копійок або за п'ятдесят шагів, умовно.
Та навіть за одну гривню, на жаль.
Ну, от бачите, бачите, ви вже говорите. А нам зараз активно говорять про девальвацію національної грошової одиниці. Ну, уявіть собі, наприклад, умовно, так? Що одна гривня п'ятдесят, одна долар, один долар п'ятдесят гривень. Е, ну, от що на сьогоднішній момент реально можна придбати там в тих умовах за п'ятдесят копійок? Та нічого. Тому, та навіть за одну гривню, праві. Тому, коли ми з вами говоримо про, коли ми з вами говоримо про логічні якісь речі, пов'язані з логічні якісь речі, пов'язані з зміною назв, завжди треба розуміти економічний сенс. Немає зараз економічного сенсу це робити. Суто політико-історичний.
Почула. Пане Олеже, далі от за курс валют хотіла теж попитати. Ви вже сказали, одна гривня, ой, один долар та п'ятдесят гривень. Зараз у нас один євро майже.
сорок п'ять.
Так, один, один,
Дивіться, в бюджеті сорок, в бюджеті там сорок п'ять і шість в бюджеті.
так, так.
Е,
Я кажу про, саме про євро.
Давайте я, я, я в принципі знаю, про що ви хочете запитати, тому я вам відповім на ті запитання, які ви навіть ще не сказали, але я бачу по ваших очах.
Так. Окей.
Е, в чому є питання? Е, питання є в тому, що ну, е, після сьогоднішньої ночі <laughs> е, я думаю, що курс національної грошової одиниці по відношенню до долара буде більш-менш стабільним. Тобто швидкої девальвації ми не побачимо. Україна отримала на два роки гроші, які були потрібні для того, щоб забезпечити фінансово-економічну стабільність і фінансування дефіциту бюджету. Це дуже тішить, направду. Але е, лишається е, настійне прохання наших партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду, щодо легкої девальвації національної грошової одиниці і введення додаткових податкових е, моментів, пов'язаних з е, спрощеною системою оподаткування. Ну, не люблять наші партнери спрощену систему оподаткування. Не люблять наші партнери е, дотування населення на предмет купівлі енергоносіїв. Так? Не люблять, ну, щоб ми розуміли, на сьогоднішній момент е, італієць отримує газ по ціні, яка в десять разів більша, ніж по тій, що отримує українець.
Природній газ. В десять разів різниця. Ну, як ви думаєте, коли, наприклад, прем'єр пані, пані, пані Мелоні, та, прем'єр-міністра Італії, її виборці питають, а чому ми допомагаємо Україні, коли Україна знаходить гроші здешевлювати газ для українців в десять разів, а ви нам даєте газ по повній ціні. Як же ж, де ж справедливість? А ми Україні даємо гроші з наших, з наших податків. Це справедливо? Ні. Ну, тобто, оцей тиск, він буде відбуватися постійно. І е, оті болючі речі, про які ми зараз з вами говоримо, Україна в будь-якому випадку буде, ну, вирішувати якимось чином. Зараз єдине, що рятує е, нас від дуже потужного тиску наших європейських партнерів по нашому руху в Європейський Союз, дай Боже, щоб він лишився в той момент, коли ми до нього дійшли, е, це війна рятує. Тобто ми говоримо, хлопці, у нас війна, поки війна, ми не будемо рухати жодних соціальних питань. Вони кажуть, ну добре, ми розуміємо, нема питань. Ви вмираєте заради нас, ми готові на це закрити очі. Ми відкупаємося ваш, від вашої крові своїми грошима. Але все ж так не буде. І рано чи пізно активна фаза бойових дій буде закінчена. І це закінчення активної фази бойових дій автоматично призведе до заспокоєння європейців щодо своєї безпеки. Ну, я вже казав неодноразово і в наших з вами ефірах, так, що е, сьогодні європейським політикумом в процесі прийняття рішення е, ну, мотивуються вони двома емоціями: емоція страху і емоція жадібності. Е, сьогодні емоція страху переважає, тому вони, незважаючи на величезну жадібність, дають Україні безвідсотковий кредит за рахунок спільних запозичень Європейського Союзу, по суті, які не треба віддавати. Це надзвичайно гарні гроші. Чому? Тому що дев'ятнадцять шахедів летіло у Польщу. Е, країни Балтії, там, будь ласка, російські військові вже напряму заїжджають на територію Естонії. Фінляндія там взагалі знаходиться в статусі перманентного шоку, тому що, ну, в реальній дійсності в неї ще світлі, світла пам'ять тридцять восьмого року двадцятого сторіччя. Ну, тобто, про скандинавські країни я не говорю, вони історично достатньо негативно відносяться до Російської Федерації як до країни. Тому оця картинка вся, вона достатньо активно стимулювала е, таку емоцію страху перед прийняттям Європейською Радою рішення щодо виділення Україні грошей. До речі, зауважте, е, Європа настільки кашлата з точки зору точок там позицій різних, що спільні запозичення не будуть стосуватися трьох країн, та Угорщина, Словаччина і Чехія. Ну, факт є факт. Але всі останні,
Прибрали всі ризики, як то кажуть.
та, але всі ж останні погодилися. Навіть погодилася Іспанія і Португалія, яка, вибачте, будь ласка, ой, як далеко від зони бойових дій. Тому, коли ми з вами сукупно беремо той весь, оті всі роздуми, то все, то е, у нас з вами є абсолютно чітке розуміння, що Україна, поки воює, її рухати ніхто не буде. Як тільки активна фаза бойових дій закінчиться, у нас з вами почнеться, ну, достатньо складний період, пов'язаний із е, перелаштуванням України на мирний час. І, відповідно, будуть серйозно мінятися і відносини європейського політикуму до України. Зараз до нас відносяться як до щита, а далі до нас будуть відноситися як до боржника. О, це різні речі. Так що живемо в тих реаліях, в яких ми живемо.
Пане Олеже, підсумовуючи по валютах, отже, отримавши гроші на наступні два роки, щонайменше,
Я думаю, я думаю, що в двадцять шостому році ми з вами будемо десь рухатися в межах тих цільових цифр, які закладені в державний бюджет. сорок п'ять і шість.
все, тут, тут, тут зрозуміло. Гроші є, значить курс валют теж поки буде триматись.
Звісно.
Я, та, я лише додам інформації, напередодні та збиралися е, країни Європи і вирішували ж надання оцих грошей, і з приводу репараційного кредиту були розмови і е, ці дискусії. Знаєте, це нагадувало, як наче обирають папу римського. Ніхто звідси не вийде, як, як сказала Урсула фон дер Ляйн, доки ми не дійдемо якогось консенсусу і не напрацюємо solution, якесь рішення. Та, ну, власне, так і сталося. І ви справді слушно зазначили, це гроші, які не треба буде віддавати, не треба буде повертати. Міністр Сергій Марченко про це теж написав, каже, що це не боргове навантаження для держави. Механізм передбачає, що повертати потрібно буде лише в тому випадку, якщо Росія компенсує Україні завдані війною збитки, що мало ймовірно. Але гроші є.
Неймовірно зовсім.